Хей, йоу, everybody, з вами Ден Забагаті, залетіли ми в скібіді Tower Defense. Коротше, кенти, я так посидів, подумав, да? Думаю, що би для вас таке цікаве відзняти. І мою в голову прийшла одна ідея. Дивіться, як ви знаєте, да, я вам неодноразово показував ось цього юніта, да? Проте, проте, кенти, я ним ні разу не грав. А що якщо ми зараз зайдемо в Insane Mode, да, в самий-самий тяжкий режим, і попробуємо протестувати апгрейд машину камерамена? Ну реально, вроді і Д П С, і Д П С в нього непоганий, да? двадцять вісім тисяч. Але ж знову ж, коруптора ми ось тестували, да? Ну, у нього двадцять п'ять тисяч Д П С, цього кента двадцять вісім тисяч Д П С, да? Ну реально, цікаво, реально цікаво протестувати і подивитися, на що вообще способний просто цей юніт. От реально. От ставте ставки, пройду я Insane Mode чи не пройду, бо смислу я не бачу, якщо чесно, йти в Endless Mode. А ось в Insane Mode я би реально би пішов. Так що давайте вибирати і думати, на яку ми мапу з вами підемо. Я предлагаю вам піти ось в Desert, да, піти в пустиню і попробувати, попробувати там цього юніта, да, встановити їх п'ятнадцять штук і подивитися, чи є в мене шанси просто, реально, чи є в мене шанси пройти Nightmare. Ну і звісно, кенти, ми це все будемо діло проходити на автоскіпі повністю. Завжди буде у нас включений автоскіп. Ну дивіться, на перші гроші, да, я напевно просто поставлю Санту. Просто поставлю Санту, да, для того, щоб він нам приносив бабетто. Ну і потім поставлю просто Грін Лазера. Для початку просто поставлю Грін Лазера, а потім, звісно ж, я його і продам. Реально, я його потім просто продав, і ми подивимося, на що взагалі способний цей юніт. Так, мені дадуть колись гроші сьогодні, чи не дадуть? О, все, гроші прилетіли, ставимо Грін Лазера. Хай він потихеньку, помаленьку їх дефає, да? А ми з вами будемо встановлювати Санту. Санту, а потім ми встановимо з вами ось цього апгрейд машину. <laughs> Реально, цікаво подивитися, які в нього шанси. От напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи получиться в мене взагалі пройти, чи не получиться. Цікаво буде це все почитати і подивитися в своїх коментарях. Так, поставили ми двох Сант, в принципі, можемо поставити одного вченого, да? Бо Грінлазер поки що, поки що з легкістю справляється з оцими туалетами. Ну і треба просто ще перечекати. Бемс, бабето прилетіло. Ставимо з вами ще одного Санту і встановлюємо собі ще одного вченого. Все, в принципі, юніті ми з вами встановили. Санту того я спереді не ставив, да? Бо для чистоти експерименту будуть ж виходити канти такі з ракетами, да? Ракетниці такі, що будуть таранитися. Вони би таранилися просто б в моїх фармерів. А так, а так, друзі, буде не цікаво. Так не буде чесно, тому своїх фармерів я поставив в другому кінці мапи. Так, в принципі, грінлазера ми разочок поліпшили. Прокачуємо, в принципі, ще оцього одного Санту, та я думаю, в принципі, потихеньку, помаленьку можна буде встановлювати нашу апгрейд машину. Так, все, бемс, поліпшуємо і збираємо гроші. Збираємо гроші, щоб встановити собі ось цього кентафаріка. Так, мені треба шістсот баксів. Дайте мені шістсот баксів. Грінлазер фармить бистріше. Реально. Треба, щоб він нам бистріше фармив, заробляв нам бабет. Бемс, все, шістсот баксів появилося. Встановлюємо цього кента. Він тепер їх кулаками лупить. Ха-ха-ха.
Нормально. Нормально він їх лушперить. Так, поліпшуємо, значить, своїх оцих вчених. Поки що, поки що поліпшуємо, поліпшуємо своїх вчених. Ну і в цілому, в цілому дивимося, що в нього взагалі по урону. Ну, урон в нього, в принципі, непоганий, да? Проте він б'є лише одного юніта. Ось в чому його проблема. Правда, я не знаю, якщо ми його викачаємо, то він буде лупити сильніше і швидше. Ну, я маю на увазі, чи в нього буде A O E урон, чи він буде дамажити по усім, чи буде так само і бити по одному. Так, давайте прокачаємо цього Санто, бо щось е, це, грошей у нас прям реально дуже мало. Грошей дуже мало, Грінлазер щось потихеньку пробує справлятися. Правда, у нього це не ідеально виходить, но потихеньку, помаленьку щось, щось він та й пробує. Так, поліпшимо, значить, ставимо точніше ще одного свого апгрейд машину, і я предлагаю вам поліпшити ось цих двох сан. Ну і напевно, по-хорошому, по-хорошому було би поліпшити щас би собі одну апгрейд машину, да? В нього би радіус збільшився, в нього зменшився би cooldown. Давайте разочок його прокачаємо. О, уже він б'є їх уже побистріше. Оце мені вже більше подобається, насправді. Так, треба нам вісімсот баксів. Бемс, поліпшуємо ще одного санту. Так, оці у нас по шістсот фармери коштують. Оцих, оцей вісімсот, я це думаю, що вони справляться. Да, по ідеї повинні справлятися, так що давайте прокачаємо просто своїх подарунчиків. Ну і подивимося, що там взагалі до чого. Так, уфошку ми, в принципі, вроді як дефаємо. Нам би по-хорошому би ще цього поліпшити кента, да? Щоб в нього був радіус більший і він побистріше їх лушперив. Бо щось реально він їх дуже-дуже довго лупить. Давайте прокачаємо його тако разочок. О, а, так в нього ножики появилися в рукавицях оцих. Прикол. Оце реально прикол. Наступна прокачка коштує тисячу вісімсот. Ну, я би сказав, що це реально дорого. Да, да, Дензо, це реально дорого якось. тисяча вісімсот баксів нам дадуть лише півтори тисячі урону плюсу. Ну, давайте, ладно, да, давайте прокачаємо і подивимося, що він взагалі буде нам допомагати і робити. Так, ну, щось потихеньку, помаленьку вони проходять. І мені це не сильно подобається. Так, треба, напевно, би ще по-хорошому встановити ще одного. Ой-ой-ой, а він засинає. А він засинає, в нього немає захисту від, від цього, від сну, да? Так, хорошо, поліпшимо тебе, братуха, значить, поліпшимо тебе. Ну і на цьому все. На цьому у нас більше гроші закінчилися. Так, щось вони проходять. Щось вони проходять, і це мені сильно не подобається. Давайте, може, встановимо тут буст і поліпшимо його. По-хорошому, треба було би його й поліпшити, бемс. О, Грінлазер наш заснув. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте прокачаємо. Ладно, давайте прокачаємо цього грінлазера. А щось вони проходять? А щось вони реально проходять. Ой, халепа, ой, халепа, ой, халепа. Ладно, давайте виключимо автоскіп, бо щось, щось дуже-дуже вони сильно далеко пройшли, і мені здається, що це може закінчитися дуже-дуже поганим жартом. Так, хорошо, давайте встановимо, значить, тут ще одного грінлазера. Поліпшимо його, щоб він просто задефав їх, бо проігрувати катку я особо не хочу, якщо, якщо чесно, да? Так, поліпшимо тебе, братуха, ну і... І що? І що, ви дефаєте чи не дефаєте? Давайте цього поліпшимо, щоб він доставав до грінлазера буст. Так, ну по ідеї, вроді як, оцей кент не должен нам поламати базу, да? Вроді як реально він не повинен нам поламати її. Давайте подивимося. Та ні, я не думаю. Реально, я не думаю, що він нам може поламати базу. Давайте просто поліпшимо свого Санто. Ну і в цілому можемо скіпнути оцю хвилю. Так, і дивимося. Я ж думаю, що він не поламає, да, чотириста хп? Ну, на сто п'ятдесят хп залишилося. Ой-ой.
Оце реальна проблема. Так, давайте прокачаємо цього, коротше, да, кента? Нам треба три штуцера. Три штуцера для того, щоб поліпшити своїх оцих апгрейд машин. Так, ладно, прокачаємо, значить, цього кента. І все. Все. Тепер чекаємо нову хвилю. Чекаємо нову хвилю і потім будемо поліпшувати своїх апгрейд машин. Правда, вони засинають. Ось що мені реально не подобається в них, що вони дуже часто засинають, що їх дуже легко може застанути. Тобто в них немає захисту від стану. Проте, ну, вкидає він реально непогано. Вкидає він реально непогано, так що я предлагаю, можна скіпнути хвилю. І, напевно, я би поліпшив би його. Давайте його поліпшимо і подивимося, на що він тепер буде способний. О, от тепер він може і стріляти. Оце, оце вже поцікавіше. Давайте ще оцього кента прокачаємо разочок. От тепер він реально цікавішим став, да? Він ще їх що, притягує? А, це піявки оці, да, що за, в сон вкидають. Щось дуже в них багато хп, вам не здається, оцих цих туалетів. Так, оцього кента вроді дефаємо. Так, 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 потихеньку, помаленьку, вроді як і проходимо. Так, в мене є штуцер. За штуцер, за штуцер ми поліпшуємо собі оцього вченого. Ну і в цілому можемо скіпати, напевно, да? Цього скільки? Ну, в цього триста п'ятдесят п'ять тисяч хп, я думаю, що ми з ним справимося. Або по-хорошому, по-хорошому потрібно було би даже би і почекати. Бо триста п'ятдесят тисяч хп це реально дуже багато, коли в мене стоїть лише п'ять юнітів. п'ять юнітів, які вкидають урон. Так, ну і в цілому тепер, да? От тепер можна і скіпати. Все. В принципі, тепер мої кенти з ними розберуться. Давайте поліпшимо ще оцю апгрейд машину. Так, і що? Радіус у нього стає такий файний, непоганий. Так, ну, потихеньку, помаленьку він їх дефає, да? Вроді. Вроді як дефає. Так що давайте встановимо ще одну оцю машину собі, апгрейд. Так, ось ці ракети, дивіться. Летять, летять, летять. Ага, диви, бемс. Так, нам треба, треба, треба щось вкачати. Давайте оцього кента вкачаємо. Правда, грошей не вистачає. Грошей просто не вистачає для поліпшення оцієї машини. Все, гроші прилетіли, значить поліпшуємо тебе хоча б один разочок. Ну і напевно прокачаємо собі подарунчика. Прокачаємо подарунчика, бо, як ви бачите, хп у нас, ну, небагато. І що я ще зрозумів, що ось цими юнітами реально не можна пройти на автоскіпі. Оцими юнітами реально ти не пройдеш на автоскіпі. Я би сказав, це майже нереально. Ну, можливо, я просто мапу вибрав не ту, да? Яку потрібно було би під цього юніта. Так, що би мені тут зробити? Може, діджейчика поліпшити? Ні, треба гроші збирати на Санто. Треба гроші збирати на Санто, бо з грошима у нас трішечки проблеми є. А вже як би двадцять перша хвиля, реально, двадцять перша хвиля, а в мене ще юнітів, ну, я кіт наплакав. Так що встановлюємо тебе тут, кентуха. По ідеї, якщо я викачу діджея, то... А, він стоїть в бустові. Нормально, нормально. Він під бустом. Так, прокачаємо його хоча б один разочок. Так, цих він подефав, значить, давайте включимо поки автоскіп. Включимо його, да? Прокачаємо тебе отако разочок. Давайте тебе отако ще один разочок прокачаємо. Ну і в цілому, в принципі, потихеньку, помаленьку ми їх трішечки, друзі, викачуємо. Та нормально він вкидує, реально. Нормально він вкидує. За шістсот баксів юніт. Що ти хотів, Дензо? Що думав, там буде якась пушка-гонка чи що? Ні, нормальний юніт. За свої бабки він реально непоганий. Так, давайте прокачаємо цих двох апгрейд машин, да, щоб у них вже появилися оці лазері, щоб потихеньку, помаленьку вони їх починали хоча б хоч трішечки дамажити. Бо ренжа у них реально не супер-гіпер велика така, да, щоб накидувати прям мільйони урона. Ну слухайте, потихеньку, помаленьку ми їх дефаємо. Правда, єдине, що мені не подобається, що вони засинають. Напевно, треба було просто ще взяти repair дрон, да? Але що ж ти поробиш, Дензо? Реально, от що ти поробиш, коли, ну, вони такі, вони реально такі юніти.
Так, якщо ми прокачаємо за чотири з половиною тисячі, в нього виросте ще більше ренджа, cooldown зменшиться, ну і, звісно, збільшиться урон на штуцер, на штуку триста, да? Ну, ну, може прокачати, як думаєте? Реально, а може прокачати його? Ну, давайте, ладно, давайте прокачаємо його і подивимося. А, у нього, виходить, тепер появилося два лазера. Он воно що. І остання прокачка йому дасть лише ще більше радіусу і тисяча вісімсот урону. Ну, в принципі, непогано. В принципі, реально непогано. Так, давайте прокачаємо оцього вченого. Прокачаємо ще оцього вченого і, напевно, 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 я би поставив би ще одну апгрейд машину. Давайте, мабуть, так і зробимо. Напевно, ми так, друзі, і зробимо. Правда, треба це все робити бажано тако під бустом. Тако десь тут тако поставити цього кентафарика і прокачати його також один разочок. Хоча би. Так, ну, в принципі, в принципі, да, оці лазери, я вам скажу, непогано уронять. Я думав, що вони будуть уронити хуже. Давайте зразу скіпнемо цю хвилю. Потім я хочу прокачати оцього кента тако два рази, да, щоб в нього хоча б перший лазер появився. В нього хоча б перший лазер появився, щоб він вкидав на, ну, реально більше урону. Бо урону прям реально не вистачає. Так, ну, в принципі, можемо скіпнути хвилю. У нас є п'ять штуцерів. За п'ять штуцерів я предлагаю поліпшити ось оцього Санту. І, напевно, би ще би оцього поліпшити. І оцього треба підняти на ноги. Коротше, треба купу грошей. Майже тридцята хвиля, а наші подарунчики взагалі не викачані. Ну, радує, що хоча б у нас оці кенти трішечки викачані. Тому, в принципі, нормально. Прокачуємо цього Санту. Так, з мутантами ми справляємося, з цими нубиками теж справляємося. Гігант туалет. чотириста сімдесят п'ять тисяч хп. Ну, в принципі, вони його вбивають. Да, в принципі, вони його вбивають, так що нормально, нормально. Нормально, Дензо, не переживай. Все під контролем. Дивіться, бемс, триста тисяч хп, як сипляться безстресенько, да? Непогано. сім штуцерів на базу. Так, поліпшимо, значить, тебе. І, напевно, напевно, напевно. Так, когось би треба викачати. Треба реально когось викачати ще. Давайте оцього кента викачаємо. Тоже на п'ятий рівень. Хай вкидує більше урону своїми оцими лазерами. О, оце головне, щоб вони успівали просто убивати оцих павуків. Бо якщо павуки будуть живими, будуть у нас, друзі, конкретні проблеми. Бо це такі просто надоїдливі туалети, що це капець. Він залазить на твого юніта просто, і твій юніт спить. А repair дрона немає, щоб його оживити. І виходить ось така халепа. Так, можемо скіпати, в принципі. Скіпаємо хвилю, да? Я хочу викачати одного кента вже на максимальний рівень. Давайте подивимося. О, у нього серп появився. Хо-хо-хо. Нормально. Так, треба ще оцього кента прокачати, да? Добавити йому такий лазер. Бемс. Тепер він вкидує. Тепер він реально непогано вкидує. Так, скіпаємо, коротше, хвилю, я думаю, да. В принципі, можемо скіпати хвилю, і, напевно, треба поліпшити було би вченого оцього за п'ять тисяч. Бо вчений дає так же само грошей, да, як і Санта. Так само. Просто вченого можна подешевше прокачати. Ось в чому прикол його. Так, ми ще можемо встановити одного юніта, да? Значить, треба його десь встановити, наприклад, десь отута тако, да? По-хорошому. Або десь даже отута. Правда, треба поліпшити нам діджея. Треба реально поліпшити насамперед діджея, а потім встановлювати, встановлювати своїх крутих юнітів. Так, ну і серпом він вже реально прям дуже-дуже агресивно себе Веде. Так, все, прокачуємо тебе, значить. Ставимо, ставимо собі ще одну апгрейд машину. В принципі, да. Прокачуємо її хоча б два разочки. Та навіть три рази. Все, гулять так гулять, слухай. Ну і все. І тепер наблюдаємо. Наблюдаємо, як ми будемо вкидувати купу, купу, купу велику урону. Нам би по-хорошому ще би довикачатися. Давайте скіпнемо сразу хвилю, давайте прокачаємо собі вченого. Нам треба ще оцих двох сант викачати. Бо мої юніти прям якісь зараз трішечки бублики. Трішечки бублики, тільки тридцять, тридцять друга хвиля. А вони в мене ще бубликами стоять. <laughs> Бо реально, урону просто не вистачає. Ось в чому проблема? Що не вистачає трішечки нам, друзі, урону. Так, ну, що я вам хочу сказати. В принципі, в принципі, фармерів я вже викачав, вчених викачав, гроші прилетіли, значить, треба поліпшувати своїх кентафариків. Так, предлагаю вам насамперед поліпшити оцього, щоб в нього було два лазера. Давайте цього прокачаємо, і на цьому, напевно, наша прокачка закінчується, да? Жалко, що в нас оцей кент не стоїть під бустом, да? От реально. Його би бажано даже було би й продати і поставити десь під буст. Ну ладно, хай поки стоїть, хай поки вкидає, хоч трішечки урон. Давайте оцього грінлазера вже, в принципі, можна і продавати, да? І викачати, напевно, оцього би кента. Так, ну, вроді як тут лям двісті вийшов. А ну давайте подивимося, як швидко вони з ним справляться. Ну, нормально, в принципі, можемо скіпати, да. Можемо спікати, спі, можна пропускати цю хвилю свободно. Прокачуємо цього кента на максимальний рівень. Так, і у нас ще, виходить, є один юніт. Так, що наш діджей каже? Каже, що я можу встановити собі ще одну апгрейд машину приблизно, приблизно десь ось отут. Тако бемс, прокачуємо, прокачуємо, треба йому зараз, друзі, зробити лазер. Так, скіпаємо хвилю, прокачуємо вже ж відразу ж майже до максимального рівня. Ну і в принципі, в принципі, вроді як справляємося. Та, вони, в принципі, з ними розбираються з легкістю. Давайте, може, включимо автоскіп, подивимося, як ми будемо з автоскіпом зараз проходити. Бо, в принципі, трішки юнітів я поставив, да, вони вже потихеньку, помаленьку щось то і вкидують, якийсь урон. Так, в нас є одинадцять тисяч. Значить, прокачуємо тебе, прокачуємо тебе, братуха, на максимальний рівень. Ну і в принципі, в принципі, в принципі, все. В принципі, гроші закінчилися то на цьому. <laughs> Ну слухай, дивіться, юніти виходять, і щось їх тут вийшла прям дуже велика, серйозна пачка. От почалась нова хвиля, все, виключаємо автоскіп. Тут вийшло сразу вже ж дві чи три хвилі, якщо я не помиляюсь, да? І зараз, мені здається, у нас будуть певні, певні, друзі, проблеми. Треба, так що треба прокачувати цього кента, прокачуємо цього кента, щоб в нього теж був серп. Дивимося, дивимося, наблюдаємо, як і що. Ой-ой-ой-ой-ой. Напевно, Дензо, зря ти скіпав хвилі. Напевно, реально зря ти їх скіпав. Бо, як ви бачите, юніти пробігли прямо усі майже. Вони майже всі реально пройшли. І вони ще виходять і виходять. шістдесят вісім юнітів туалетів зараз направляються в сторону моєї бази. І що мені робити? От реально, і що мені зараз з цим робити? А я вже нічого не зроблю, бо сильно багато юнітів, да? Дуже багато юнітів, а repair дрона немає, і половина з них всіх в мене просто спить. Тому, друзі, офіційно хочу вам сказати, що апгрейд машина камерамен, ну, такий собі юніт, правда. Він не коштує отих гемів, за що їх продають. Він коштує там, його продають за п'ятсот гемів, якщо я не помиляюсь, да? За п'ятсот гемів їх продають. Як по мені, лучше підфармити, підзбирати, попросити в кента ще п'ятсот гемів, да? Ну і звісно ж купити собі Сіністера. От Сіністер Набагато ліпший буде юніт. Або просто собі купити подарунчика, отакого щось покажу. Презента, да? Ні, він же ж вкидує вообще жорсткі подарунки. Мені реально мені здається, що він би в цілому міг би пройти. Ось його. У нього і Д П С більший, він і коштує дешевше гемів. Ну, Титан Презентмен реально це самий оптимальний і самий класний юніт, який може бути за свої геми. Бо за сто гемів я ліпшого юніта, чим Презентмен, я не знаю. Хто з цим згодний, друзі, напишіть в коментарях. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження даної рубрики. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!